Всім привітик, любі підписники! Дивіться, я ненька вирішила створити нові проєкти. Але, звичайно, тут один проєкт я створював весь день. Тому що, ну, самі розумієте, я творча особистість і мені воно має бути все до ладу. <laughs> Так творчих людей завжди є. Я вам покажу, як клеїти отакі мініатюрні стразики, які не є гарячої фіксації. У мене є різні стрази, є і від чеські стрази персікоса, і є сваровські стрази, навіть є китайські стрази для нігтів. Це вони отакі мініатюрні. Правда, я ще їх не знаю, куди їх використаю, їх треба всіх клеїти. А є такі от стрази, вже бачите, вони якби темні, де той пінцет, ну пінцет в мене, видите, вже з клеєм. Треба мати отакий во пінцет, але то є пінцети ще такі металеві. Я собі думаю, ще купити якісь такі суто пінцети, аби оці стрази брати, а не клеїти ними. Тобто пінцетом не клеїти. Ну, я вже тут зрозуміла, як клеїти, бо я вже клеїла. Спочатку я не знала, як це клеїти, тепер вже краще знаю. Є, бачите, такі темні, а є ще такі, що вони мають трошки отут інакшу, як би мовити, я не знаю, чи вони мають. О, бачите, є такі, що мають білу. Це стрази гарячої фіксації. І їх клеїть праску, тобто ви берете праску і наклеюєте. У мене їх велика кількість там, ну тобто я зараз не буду вам всіх показувати. Оце чеські, вони теж дуже класні, є з різними гранями. Є чеські, такі, видите, що мають більш плоскішу верхівку, тобто менше граней, а є чеські, які мають такі чисто як сваровські. Ну, сваровські вони ще більше блистять, мені здається, хоча не дуже є велика різниця. Оце все у мене сваровські. І я, бачите, використала отакі мініатюрні жовті стразики сюди, я вже їх поклеїла, тобто вони вже повністю приклеєні. А є ще стразики не гарячої фіксації, отакі, як оці сердечка, це сваровські, бачите? Отакі, тут я забагато вам показую всього, оце, оце, бачите? Ну, я не хочу їх просто витягати. Вони, їх треба клеїти клеєм, відповідно. Є такі в мене рожеві, це сваровські, є такі червоні, це теж сваровські. Їх треба клеїти. А є ще такі от міліметрові, навіть менше міліметра, тобто стрази. От, бачите, тобто в мене їх є велика кількість. Ну, що ж це таке, не, не показує добре камера. Бачите, тобто отакі.
Отут показую, бачите? Тобто такі, ну прям дуже-дуже мініатюрні, такі як оцей, оцей стразик, зараз вам покажу, бачите? Яке воно мініатюрне. Як я це клею? Треба мати пінцет металевий, ну бажано отакий загнений. Треба мати отакий во клей бе сімсот. Це спеціально клей Сухун, якось Сухун, чи як я не знаю, чий це клей. Е, точно не можу сказати, бо я ж навіть не читала, чий це клей. Він коштує дев'яносто п'ять гривень. Але чий він є, я не знаю. Ну він реально клеє стрази. Я купувала його в магазині сто ідей. Е, планую ще собі замовити цього клею, бо в мене стразів ж багато. Тим більше ним можна клеїти будь-що, навіть бісер, якщо треба, ну, щось підклеїти. Як я клею? Я спочатку розкладаю ті вже, ті вже чотири стразика поклеєні. Розклала стразики, а цей ще не поклеєний, оцих чотири поклеєні. І починаю клеїти. Забираю стразик. Ну і приблизно я маю поставити отаку мініатюрну штучку і швиденько поставити стразик. Тобто це треба робити дуже-дуже швидко, не завжди все сі получає так швидко. Яй-яй-яй-яй-яй, отак. Але клей зайвий треба забирати. І оцю штучку я притискаю. Клей зайвий треба забирати одразу, тому що потім його нереально вже забрати. Тобто він буде на, ну, він буде на зверху, і то його буде видно, хоча його реально забрати. Я клеїла так кулончик, тому що я тут кулончика не маю. Оце біскорню у мене, бачите, склеєні стрази якби гарячої фіксації на праску. А тут вже я безпосередньо клеїла клеєм. Я вирішила поекспериментувати. Це моє простеньке біскорнюшко з залишків полотна Мурану блискучого. І якщо тут є якийсь залишок, його треба, звісно, забрати. Тому що він буде вас гнітити потім. Наступний стразик. Бажано, видите, він такий жовтуватий цей клей, але коли він застигає, він робиться білий. Ой, тут зразу залишки клею треба забирати. Тобто це не складно робити, але це треба, як я кажу, насобачити. Бачите, тут ще клей десь є, я його забираю, щоб його ніде не було видно. Тобто на біскорню його не має бути видно, отак як в мене ось тут, бачите. Тут такі навіть мініатюрні стразики і ніде, ніде клею не видно.
Ну, це, звичайно, треба, я ж кажу, мати такий трошки досвід в клеєнні взагалі стразів. О, воно сі не заклеїло, тому що я зашвидко захотіла забрати клей. <laughs> Але може зараз і приклеє. Буває таке, що може стразик десь витягнутися, але він все одно сі приклеє. Так сильніше треба тримати. Ну, аж клеї, видите, оце, оце вже приклеєний страз. Не треба їх сильно тиснути, бо мож, ну, хоча в мене ніколи не було, щоб страз розклеїв. Наступний стразик. Приблизно я маю знати, де поставити клей. Ну, щоб воно було рівнесенько, рівнесенько, рівнесенько. О, є, видите? Ну, це, до речі, якщо клей, якщо буде довгий час відкритий, він буде сохнути. Треба мати вологу салфетку, щоб постійно його втирати. Постійно у мене вже салфетка чомусь не волога. Ну і ці лишні залишки клею теж варто їх прибирати. Я вам показую свій досвід. Видите, я отак втираю клей, щоб він був чистюсінький, бо шкода, шкода, бо клей він, ну, як вам сказати, оце він вже приклеєний. І що тут все тягну за собою, всі стрази. Наступний стразик, о, у мене ще один стразик сі лишив, далеко його не хочу витягати. Пінцет треба мати, єдине, що вам скажу, металевий, бо з пластиковим пінцетом трохи складнувато. О, і ми отако притискаємо, і воно собі тако стоїть, видите? Тобто, ще сі не приклеїло, бо має приклеїти аж тканинку. Бажано щось стелити на стіл. Ну, якщо у вас новий стіл, то клей приклеїть страз до стола, може приклеїти, розумієте? Тобто, ну, це такий клей, бачите, він ще сі рухає. Він не має сі рухати. Стразик, коли ви його черкаєте, він рухатися, видите, не має, не має. Але ж робити це треба все дуже швидко. І цей клей прибираємо. Бачите, все, клей прибираний. Я думаю, що все рівно поклеєне. Я вже тут не знаю, чи все рівно. Все в нас є. Зразу клей закривайте, тому що це важливо, щоб, ну, тому що цей клей сто гривень, якби, ну, дев'яносто п'ять, як сто, а є такі і за двісті гривень, це більше, але краще брати маленький тюбик. Все, і в нас, бачите, Тобто, все поклеєно, дивіться, яка краса буде. Ще маєте бісер, але над бісером я вже буду думати, напевно, другий день буду створювати наступне біскорню і кульки. Тому що, ну, я і так потратила купу часу, чесно вам скажу. Подивіться, яка краса, подивіться. Отаке буде біскорню. Я спочатку хотіла інше, але вирішила створити отаке до своїх е, красотульок. Нитки, які я використовувала, ну вже вам розкажу, це отаку Д М Ц, складна нитка е, у вишиванні, складна, дуже вона сильно сі розпушує, і з її дуже багато йде, ну, подивіться, скільки я викинула нитки. Тобто, ну, це просто. <laughs> Тому ця нитка, я хотіла таку другу замовити, але поки що ще цю ідею відкидаю. Не знаю, ну вона класна, вона дуже гарно виглядає. Видите? Дуже гарно виглядає. Так, тут мої полотна, які майбутні мають бути кульки. В нас ще є ось така ниточка Reindl Gallery. Я нею теж вишивала, але зараз вам тут не покажу, що. І вишивала я отаку ниточку Гутерман. Ось ця біскорню, то цю ниточку раджу. Бачите, яка вона? Тобто нею дуже легко і комфортно вишивати. Єдине, що вона не така насичена, як оця Д М Ц. Тобто в неї трошки інший колір, схожий до креніка, як би мовити. Оця нитка щось схоже до креніка. І випробувала я, от на це я вишивала біскорню таку ниточку від Авесує. Це вже нова ниточка була для мене, і ще якась то була ниточка, напевне, що кренік. Оця. Я не пам'ятаю, що це була за нитка, або Гутерман. Гутерман, напевне, що була та. Оця нитка, ця і ця. Тобто це біскорню сі вишивала. Це сі вишивало ще інакшими ниточками. Ой-ой-ой, би я вам показала тут ту ниточку. У мене тут отакими ниточками. Рейндл, Рейндл, оцими ниточками. Це блендінг, тому я в два складення вишивала, зелена і ця. А ось це нова мені, ну, я вирішила нову ниточку для себе повишивати, японську кловер. Ой, це шикарна нитка, буду їх замовляти ще, тільки вона дуже сильно, видите, сі розмотує. Е, вона на такі, бачите, бобінка в неї не пластикова, а дерев'я, якась паперова, паперова якась така бобінка. Єдине, що вона сі розмотує просто нереально. Її десь треба, напевне, зберігати в пакуночку окремо. Вона має свій оригінальний пакунок, а чого ні, от оригінальний пакунок, такої закладаєте, і вона буде прекрасно стояти. Пакунок не треба викидати.
Це ось така ниточка, у мене їх ще мала кількість, я хочу їх збільшити, тобто фірми Clover ниточки. Но ця ниточка, скажу вам, шикарна. Вона надзвичайно крута, така, знаєте, ну як сказати, крута нитка. Це що правда, її, вона сі розмошує, але вже в кінці вона грубенька, вона щось йде на вісімку. Якщо ми будемо, наприклад, вісімка от АВСУЄ брати, то вона щось схожа до вісімки АВСУЄ, хоча навіть тонша. Вісімка АВСУЄ грубша, оця, оця нитка. Я ще вивчаю металіки, у мене ще є навіть Мадейра металіки, отакі. І я ще їх буду вивчати, тому що, ну, є, само собою, от Д М Ц металіки, ці, цих багато. Я буду вивчати, тому що кожну нитку, скажу вам чесно, треба вивчати, пробувати. От діамант є ниточка, це ще інша ниточка, вона грубша і нею, вона така як дріт. Але нею можна приспособитись і вишивати. Но АВСУЄ і Гутерман, це одні, не АВСУЄ, Кловер і Гутерман. Оці, оці ниточки вже, в мене їх вся колекція є, всі можливі і неможливі нитки, навіть така друга є, тому що будуть кульки мої. Тобто ця нитка, ну, вона просто, ну, ну, ну і оця нитка, оця, оця нитка. Це ті нитки, які я реально можу рекомендувати без <laughs> якихось, знаєте, сумнівів. Це шикарні нитки для вишивки. І будемо йти створювати майбутнє нове, нове біскорню. Так я придумала, ну і далі будемо оформляти, ну там вже треба бісер підбирати, це ще складніше. <laughs> Тому всім папусік, всім гарного, мирного, спокійного дня, пробуйте клеїти стразики. Всім папусік.